Багато років минуло з тієї пори, коли українська земля подарувала нам великого Кобзаря. Тарас Шевченко – це ім'я, знайоме і близьке людям в різних куточках світу. А ми...
Кобзарем його звемо так від роду й до роду. Кожен вірш свій, поему він присвячував народу. Шевченко нам розповідала ненько про Тарасових батьків, про сестер і про братів. Та й розповідав нам тато і цікаво, і багато. Як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, всі його вірші вивчаю. Ось уже навчився я 10 віршів з Кобзаря.
Світає, світає, край неба палає, соловейко в темній галі сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над столами верби зеленіють.
Сажають. Сади ясні похилилися, тополі поволі стоять собі, як сторожа, розмовляють з полем.
І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весну вранці зустрічає.
Засіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому спинить, рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори, хвилі, і скіпок не стало.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над Головою поговорить тихесенько, неволі з тобою. Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Наділений такою любов'ю до свого народу, що заради нього готовий був жертвувати власним життям. Тому мав моральне право сказати українцям: свою Україну любіть, любіть її, во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. І де б не був, куди б не кидало Шевченка життя, він прохав долю, щоб або хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б белегі не творили, та Бога марно б не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї над чистим ставом край села.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та в соловейко не дає.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите їй кричало у холодочку за снопом. Розповела, погодувала, попестила і ніби сном над сином тихо задрімала.
Як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зизицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу, в ріці каялі і на тілі, на княжім білім помарнілім, омию кров суху, отру глибокі тяжкі рани.
Батьки Шевченка були... Правильно. У пана Тарас служив ким? Тарас Шевченко народився у селі, але дитинство провів у...
Червона калина, пришається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Пришається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою.